Кожен об'єкт, з яким ми стикаємось, отримує певну класифікацію залежно від його властивостей та рівня загрози. Ця класифікація допомагає нам визначити, які заходи слід вжити для стримування об'єкта та які ресурси нам знадобляться. І так, перший рівень об'єктів – це Safe. Об'єкти класу Safe зазвичай є найбезпечнішими. Це не означає, що вони не становлять небезпеки взагалі, але з ними легко впоратися, якщо дотримуватися встановлених протоколів. Наприклад, один з таких об'єктів S C P дев'ять дев'ять дев'ять. Це створіння схоже на гумову масу, яка викликає почуття радості у всіх, хто з ним взаємодіє. Його стримування не вимагає великих зусиль, але ми все одно стежимо за ним, щоб уникнути непередбачуваних ситуацій. Другий рівень S C P – це Euclid. Клас Euclid включає об'єкти, які важче стримувати через їхню непередбачуваність або складні властивості, наприклад, S C P сто сімдесят три статуя, яка може рухатися і атакувати, коли на неї не дивляться. Вона вимагає постійного нагляду, і ми повинні бути дуже обережними, щоб не дати їй можливості рухатися. Третій клас – це Keter. Keter – це об'єкти, які надзвичайно важко стримувати, і які можуть спричинити катастрофічні наслідки, якщо вийдуть з-під контролю. Одним з таких об'єктів є S C P шістсот вісімдесят два, живучий і ворожий монстр, який постійно намагається втекти і знищити все на своєму шляху. Ми докладаємо неймовірних зусиль, щоб утримувати його під контролем. Далі йде три трохи незвичних та дуже рідких класифікації S C P. Одна з таких – це Thaumiel. Thaumiel ми використовуємо для стримання або нейтралізації інших S C P. Вони є надзвичайно важливими для наших операцій і зберігаються в строгій секретності. Один з таких об'єктів S C P дві тисячі – машина, яка здатна відновити людську цивілізацію після апокаліпсису. Це наш козир на випадок найгірших сценаріїв. Є ще клас об'єктів, які називають нейтралізовані. Об'єкти цього класу більше не становлять загрози, оскільки були знищені або втратили свої аномальні властивості. Ми їх детально документуємо, але більше не витрачаємо на них ресурси. І остання така класифікація – це Explained. Іноді ми стикаємося з об'єктами, які спочатку здаються аномальними, але пізніше виявляється, що їхні властивості мають наукове або логічне пояснення.
Такі об'єкти ми класифікуємо як Explained і припиняємо їх стримування. Це лише основні класи, з якими ми працюємо, але вони допомагають нам систематизувати нашу діяльність і ефективно розподіляти ресурси. Кожен день у фонді S C P приносить нові виклики, але ми завжди готові до них, оскільки знаємо, що від нашої роботи залежить безпека всього людства.